Тема номер шість. Вимоги до велосипедистів. По-перше, на велосипедах можна їздити по проїзній частині з чотирнадцяти років. З чотирнадцяти років. Ну, велосипед то є транспортний засіб, тому він має бути обладнаний так само, як будь-який транспортний засіб. Має мати звуковий сигнал, світлоповертачі спереду білого, по боках оранжевого, ззаду червоного кольору, а в темну пору доби ліхтарі спереду білого, ззаду червоного. От ми не раз бачимо на спицях велосипеда такі оранжеві маячки. Так ті маячки то не є для краси, а то є ті світлоповертачі оранжевого кольору, тому що так має бути обладнаний велосипед. От. Велосипедисти можуть їхати тільки в один ряд, один за одним. Не може два велосипедисти їхати рядом і там собі розмовляти. Тільки отак один за одним, один ряд. Якщо велосипедистів багато, ціла колона, то вона повинна розділятися на групи. Не більше десяти чоловік з відстанню між ними вісімдесят-сто метрів. Отак воно має виглядати. Відстань вісімдесят-сто метрів. Є так звані велосипедні переїзди. От таким червоним вони позначені, будемо вчити. І якщо велосипедний переїзд перетинає дорогу поза перехрестям, то велосипеди не мають тут переваги, так як пішоходи на пішохідному переході. Вони повинні пропустити тих, хто їде по проїзній частині. Велосипедисту забороняється що? Перевозити вантажі, які заважають керувати, щось таке велике, або створюють небезпеку іншим. Перевозити пасажирів. Не можна на велосипеді перевозити пасажирів, за винятком дітей до семи років на додатковому сидінні з підніжками. Отак має то виглядати. Спеціальне сидіння дитяче і з підніжками. Додаткове сидіння. Не можна керувати велосипедом з несправними гальмами, звуковим сигналом, в темну пору доби без світлоповертачів чи з вимкненим ліхтарем. Забороняється рух велосипедів по автомагістралях і дорогах для автомобілів по тих швидкісних дорогах, а по тротуарах і пішохідних доріжках е, можуть їхати тільки діти до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Більше ніяким велосипедистам там не можна їхати. Ну, не можна під час руху триматись за інший транспортний засіб, так ото, їхати не тримаючись за руль, отак, тут знімати ноги з педалі, це все заборонено. І дуже важливо, не можна велосипед ні ним буксирувати, ні його буксирувати, бо двохколісними не можна ні їх буксирувати, ні його буксирувати. Якщо є рядом велосипедна доріжка, то для чого рухатися проїзною частиною? Тому, якщо є велосипедна доріжка, то по проїзній частині їхати не можна. От все про велосипедистів.